Так, друзі, зраночку у нас появляється у продажу Volkswagen Jetta дві тисячі сімнадцятого року. Американка з Америки з невеликими ушкодженнями передньої частини. По косметиці замінений у нас е, капот та е, фарбоване переднє праве крило, передня права двері. По крилу трішки є шпаклівки. Не глобально, але шпаклівка по крилу присутня. У нас шістнадцять диски, у нас гарна гума встановлена міжсезонна. По капоту є невеличкі скольчики, невеличкі рижики, але в цілому дуже і дуже достойний стан. сімнадцятий рік, один і чотири бензин, коробка автомат та передній привід. Дуже достойний стан у автомобіля. Є камера заднього огляду, досить об'ємний багажний відсік. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик тут текстильний, чорний та вставки сірого кольору. По салону зауважень немає від слова зовсім. По комплектації електросклопакет, мультикермо, є круїз-контроль, вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, штатна мультимедіа, невеликий дисплей, але є камера заднього огляду, кондиціонер та підігрів передніх двох сидінь. Також у нас є спорт-режим. Спереду по салону гарний стан. Під себе можна зробити хімчисточку. Ціна актуальна десять тисяч дев'ятсот доларів. сімнадцятий рік, Volkswagen Jetta на автоматі. Всі, хто зацікавлені, чекаємо на перегляд. Компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація на нашому сайті Autopark.ua.